Всім привіт! Сьогодні в нас огляд дитячого ліжечка Монако. Це сучасна модель від українського виробника Верес, яка поєднала натуральні матеріали, стильний дизайн, продуману функціональність і найвищі стандарти безпеки. Давайте розглянемо все по порядку. Почнемо з матеріалів Монако. Виготовлене зі стовідсоткового буку, який славиться своєю довговічністю. Поверхня покрита безпечною водною фарбою без різкого запаху. Всі матеріали не токсичні, тож ви можете не хвилюватися, якщо малюк захоче спробувати ліжечко на зуб. Ця модель представлена в різних кольорах. Є повністю білий варіант, білобуковий, як у нас, біло-сірий тощо. Для комфорту батьків тут передбачено чотири рівні висоти дна під матрац. Бонус для найменших. Підматрацник можна встановити під невеликим нахилом три градуси. Бокова стінка ліжечка рухома, ви легко опустите її, щоб дістати немовля. А дитина самостійно цього зробити не зможе, бо механізм фіксує положення і вгорі, і знизу. Щойно малюк підросте і навчиться сам вибиратися, Монако пропонує круте рішення – зйомні планки. Три центральні ламелі боковини можна вийняти, зробивши безпечний лаз. А тепер додаткові опції. Маятниковий механізм повздовжнього хитання, ліжко плавно гойдається вперед і назад, вздовж осі, голова, ніжки. За потреби маятник можна зафіксувати спеціальними стопорами, щоб ліжечко стояло нерухомо. Якщо ви не хочете маятник, можна користуватися ліжком на колесах. Далі трансформації. За допомогою спеціального комплекту люлька, стандартне ліжко сто двадцять на шістдесят легко перетворюється на міні-колиску розміром вісімдесят на шістдесят. Переходимо до найголовнішого – безпека. Усі кути заокруглені, тож ніяких гострих виступів. Поверхні гладенькі, без скалок. Разом з ліжками та матрацами купують якісні водонепроникні наматрацники для захисту від вологи. Також дитячі постільні комплекти, деякі йдуть вже з ковдрою та подушкою. На нашому сайті можна переглянути принти та розміри. Кожна деталь продумана. Сподіваюсь, цей відеоогляд для вас був корисним. Дякую за увагу і до зустрічі!